Брелочок. Можна до телефону, можна на ключі.
Пані Ольга на помацки плете різні вироби з бісеру. Робить це вже 15 років. Рівнянка зізнається, ще будучи 9-річною дівчинкою, вона втратила зір.
Я втратила зір у 1994 році. Мені сусід розбив голову, і я осліпла. І вже 31 рік скоро буде, як я не бачу.
Не дивлячись на свою ваду, жінка пристосувалась до нового життя. Розповідає, прийшовши у школу, її зацікавили роботи з бісеру і вже доволі тривалий час займається цим видом декору.
Колись у школі в нас робили виставку з бісероплетіння. Мені дали пощупати букета. Я схотіла попробувати. Мені розказали, як його робити. І я вже 15 років роблю з бісеру вироби.
Хто допомагає в роботі?
Племінниця моя Меланія. Вона мені кольора розкаже, розложить, і я вже запам'ятовую.
Жінка розповідає, на виготовлення однієї квіточки приблизно йде 15-20 хвилин. А більші роботи можуть зайняти навіть 2 місяці. Каже, найважче плести із дрібного бісеру.
Включаю телефон, воно мені розказує, що, як і за чим. Якщо щось нове. Я роблю пелюсточку. Спочатку набрала одну, дві, три бісеринки. Тепер донизу йду. Дві і одна буде. Получиться пелюсточка.
Свої роботи Ольга зачасту відправляє на подарунки по всій Україні, однак, зізнається, замовляють нечасто.
У мене дуже багато букетів. Поїхало в Одесу, поїхало до Львова і дуже багато по Рівному. Знайомим на подарунки.
Ви плетете саме букети чи ще щось?
Дерева плету. У мене перше дерево вже стоїть вдома, друге почала.
У своїх досягненнях жінка зупинятися не збирається, каже, це лише для неї як окремий вид медитації. Діана Смірнова, Андрій Дайнага. Новини Рівного.